Доброго дня всім. Радий вітати всіх учасників нашої чергової конференції для проектних менеджерів Kyiv PMDay 2025. Я дуже радий, що нас тут багато так сьогодні зібралося, незважаючи на все. Там наші колеги-науковці з організаційної психології, з бізнес-школ досліджують нас, говорять про те, як ми можемо зберігати лідерство в час війни, як ми там посттравматичний цей growth робимо. От, нам від того не легше, але тим не менше ми молодці, що ми зібралися, ми далі розвиваємося, ми можемо робити те, що ми вміємо найкраще, тобто управляти проектами і приносити цінність для наших клієнтів. Ну, а я сподіваюся, що ми, як Kyiv PMDay, як Львівська технологічна бізнес-школа, Lemberg Tech Business School, в тому трішки допомагаємо, поширюючи найкращі практики управління проектами, лідерства, управління людьми, спілкування з людьми, спілкування з клієнтами, якраз в таких складних обставинах війни, в яких ми вже перебуваємо вже 3,5 роки. Тому дякую всім, що прийшли. Я сподіваюся, сьогодні буде багато цікавого для вас контенту. А що найважливіше, тому що контент – це одне, буде багато цієї культури проектного менеджменту, якою ви зможете просякнутися і стати тими лідерами, які з собою поведуть інших ваших працівників під час цих складних обставин. І трішки слів подяки тим, завдяки яким ми зараз тут можемо спокійно працювати, зокрема нашому ППО, зокрема нашим Збройним силам. В нас сьогодні буде збір для 79-ї окремої штурмової бригади. У мене є ось тут такий, можна допомогти. Так, це... О. От, в нас буде збір, ну, відповідно, в кінці збору буде розіграш, це прапор 79-ї окремої штурмової бригади. Дуже прошу всіх долучатися до цього збору, ну і серед учасників, от, власне, буде розіграний цей прапор, хтось один поїде додому з ним. Ще раз дякую всім, що прийшли. Дякую за хороший настрій, хороший вайб сьогоднішньої конференції, і давайте розпочинати.
Дякую, Ростиславе. Отож, ви зараз